Зустрічаємо комбайн. Приїхав до нас отакий новенький здоровий кейс. дев'ятиметрова жатка. Зараз чіпляється і плануємо перві обкоси. Стартуємо. Продовжуємо уборку нашої пшениці. Пшениця Скаген. Зараз трошки розкажу вам, що ми убираємо, як убирається. Трошки подробиць. Так, ну що, збираємо ми пшеницю. Ось такий вигляд має пшениця. Начебто на вид вона і непогана, але є одне але, як то кажуть. Е, врожайність складає в районі тридцяти центнерів, може трошки більше. Е, звичайно, це не той результат, який би ми хотіли отримати. Такий результат давно не був у мене, наскільки я так пам'ятаю. Це хіба що може дві тисячі вісімнадцятий рік, коли пшениця тоді так само згоріла від спеки. На цей рік в цьому винна не спека, а мабуть морози, які заходили, але що поробиш? Отакий вигляд ми маємо пшениці. Він задовільний, але зерно щупле. Ну, я покажу зараз зерно. Воно та й не дуже щупле, але маси у зерна немає. Е, тому е, результат слабий, але, як то кажуть, на цей рік це, мабуть, досить і непогано, судячи з того, що вона пережила, ця пшениця. І добре, що ми маємо можливість хоч щось зібрати. Вибачаюсь, можливо, вітер, забув я мікрофон. Але є і плюси сьогодні. Плюс в тому, що пшениця по аналізу, перепровірив, по лабораторному аналізу, іде перший клас пшениці. Я на своєму, скажімо так, віці не збирав таку пшеницю. Пшеницю першого класу. Клейковина іде тридцять, показник клейковини тридцять і білок п'ятнадцять, п'ятнадцять і п'ять. Е, таких показників у мене просто не було ніколи. Це навіть не другий, це повноцінний перший клас пшениці. Е, я чув, що якщо чим менша врожайність, як то кажуть, тим е, е, лучша якість зерна.
Але такої якості не було в мене ще. Ну, це може буде плюсом, як то кажуть, будемо врожайність наздоганяти ціною. Але на сьогодні врожайність ось така. Ще буде інше поле. Можливо, я переїду, покажу, яка врожайність там і яка там пшениця. Але там попередник два роки був кавун. Тому рівняти з цим, мабуть, не зовсім вірно. Але для результатів я подивлюсь, зніму відео звідти і покажу. Таке зерно ми маємо на цей рік. Якщо видно, ось таке воно темненьке, але воно щупле, бачите? Дуже багато щуплого зерна, тому в ньому не, немає маси, немає ваги. Слаба натура. Да, воно має якість. Даже вимолот в цьому, в цьому році, бачите, вимолот. Поганий вимолот, вона як запеклась і поганенько вимолачується. Ну нічого, зато потерь немає, хай лучше трошки мусора. Ну, такі справи, такі жнива.